Так, чому ж саме сімсот сімдесят сім днів марафону? Як і багато людей, я все своє життя прожила заради когось і заради чогось. Я жила заради сім'ї, заради стосунків, заради грошей, заради роботи. Але всі ці двадцять сім років я зрозуміла, що я ніколи не жила заради себе. Але за останні півтори роки я пережила зраду, депресію і хворобу. І я зрозуміла, що ціль мого життя – це навчитися в першу чергу жити заради себе. Можливо, це буде звучати дуже банально, але кожен наш день безцінний. Тому робіть те, про що ви завжди мріяли. Навчайтеся нового, того, що ви ніколи в своєму житті не пробували і, можливо, не попробували через якісь свої е, комплекси або невпевненість. І ці сімсот сімдесят сім днів я хочу зробити все тільки заради себе. Вкласти в своє здоров'я, в своє тіло, в свій розвиток. Раніше, коли я дивилась різні відео з життєвими історіями, я думала, чому люди так живуть? Чому вони не можуть взяти і змінити? Тому що на цей момент я думала, що я живу правильно, в мене все класно, я така енергійна, здорова, оптимістична. Але коли я прожила свій досвід, я зрозуміла, що в ті всі моменти, коли я дивилась ось ці відео, я жила таке саме життя, як і ці люди. Але вони на той момент вже проживали його і щось змінювали, а я знаходилась тільки в самому процесі. Тому, можливо, хтось з вас побачить це відео, і це відео саме заставить вас задуматись про своє життя, проаналізувати його і постаратись щось змінити. Тому що ніколи не пізно.